Я откидываю кронштейн, отбіг в сторону и контролирую выхода и, ну, и, ну, беспилотники, вот это все. Вот в чем заключается моя задача на данный момент.
Військовослужбовець Євген розповідає нашій знімальній групі, що робить на нулі. Чоловік у війську з двадцять четвертого лютого. Тоді прийшов до військкомату добровольцем і за розподілом потрапив до однієї із механізованих бригад. Нині Євген у складі бойового розрахунку ер ес зе ве виїжджає на позиції.
Наша робота заключається в тому, що от дали нам координати, ціль, все. Непосредственно наш командир сказав нам команду, ми виїхали на виїзд, все. Там уже присутні, ну, бусолісти, все, кожен знає свою роботу і кожен відповідає за своє, то, що він, ну, до- має робити.
На фронті Євген вже більше восьми місяців. Нині він разом із побратимами боронить рубежі на найгарячішому Херсонському напрямку.
По-різному, так. Коли буває інколи, що починають з дванадцятої і крити, ураганами криють, касетами, саушки, саушки працюють по нам. А так, ну, все як має бути, я думаю, ми движемось вперед, перемога тільки за нами. У мене я просто не одів, я хотів взяти, у мене шеврон є, поголюся після перемоги. Все, я от, два, от як пішов двадцять четвертого, все, я станок взагалі в руки не брав. От моя забобона, не бриться.
Перед черговим виїздом на завдання хлопці не змінюють традицій та залишають написи на боєприпасах. Передала привіт окупантам у такий спосіб і наша знімальна група. Боєприпаси з гаслами за загиблих журналістів та за Снігурівку вже дісталися своїх адресатів.
Бійці, в принципі, виконують свій обов'язок, вони захищають нашу, нашу суверенну державу, захищають мирних людей від цієї падалі, яка прийшла до нас. Вибивають ворога. Звичайно, може комусь може здаватися, що це трохи повільно, але в нас досить гарячий важкий напрямок. Противник, в принципі, досить добре укріпився, але все одно, так чи інакше, він буде вибитий.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є новин.